Так, добрий день. Ми з дядь Мішею обіцяли вчора записати ці ролики. Ну, ми їх записали і поки що положили в архів, тому що таки почали ми благоустрій паркової зони з запізненням на 2 години. Ну, розпочали. Вчора ми завезли туди землю, ту, що ми хотіли завести. Сьогодні непогода, ми відмінили, на завтра наняли ми в дорожників каток. Попробуємо його закатати територію під парковою зоною. Тоді довеземо вже локально землю, де просіло, де не просіло. Попробуємо його вирівняти, а тоді вже, коли буде можливість усядеться трохи грейдером, вирівняємо вже під посадку трави, розміщення дорожок і так далі. Це те, що по благоустрію. По клумбі, ну, третю неділю і нам не дають, і кажуть завтра, завтра, і ніяк у нас не виходить вирівняти землю і піском просипати верх і пролити, щоб ми могли заказати чи замовити і привезти траву газонну. Ну, розмова була у нас вчора серйозна, за що ми з роликів не будемо викидати їх в ефір. Але мені пообіцяв комунальне підприємство, що в п'ятницю площадка буде готова під посадку, і ми тоді вже, як буде вона готова, зробимо замовлення, на коли вони зможуть нарізати, щоб забрати, щоб його більше суток не маринувати, то тоді ж не прийметься. І ми висадимо газон. Далі там було домовлено між аптекою і магазинчиком, щоб з'їзд для того, що заїжджають туди різні атракціони, великі машини, його зробити щебенкою на нет, щоб звести, щоб ми не ламали бордюри. Добро дали на щебенку, ми її завезли, але до ума воно не було дороблено. Вчора ми довезли туди самі щебенку і розрівняли. Комунальне підприємство повинно підрівняти, зробити його вже, щоб виход красивенько було. Я думаю, що зробить цю біду. Слідуюче питання таке, що боляче, це лікарня. Ми ось не мішаємося в цей процес. Голова ОТГ почала там реформи, то знімає, то ставить, тоді то ставить, то знімає. Тепер осталося у нас Два начальника відділу де-факто, де юре два, і в ітогі все паралізоване. Але я б хотів би напомнити і Людмилі Павловні, як реформатору, що лікарня у нас має два власника. Для нас лікарня – це те підприємство, яке несе золоті яйця. То, що Оболонь платить свою половину і взамін, в принципі, не отримує якісної, то що далеко, якісної медицинського обслуживання і так далі. А ми платимо другу половину, і нам ця половина повертається у вигляді податків. В принципі, ми нічого не маємо, нічого не втрачаємо, а маємо таке золото, як оце лікарня. Ми там під 4 мільйона даємо, під 4 мільйона ЄСВ і ПДФО вертається нам у скарбничку нашого бюджету. Так що нам вона не збиткова лікарня і так відноситься до лікарні, ну це неправильно, я вважаю. Але ж ми підготовили статут, щоб далі його вести реформи, тому що держава робить реформи. І вже такого поняття, як головний лікар, немає. Є директор і директор по начмед, начальник медицини, директор по медицинському, це чи як він називається. Так от, треба змінити було то, що зараз новий пакет не можуть підписати згідно нового положення, підписати головний лікар. Треба змінити, зробити зміни у статуту. Ми підготовили спільно із заступником, із юридичним відділом, вичитали, подивилися практику. Статут готовий, ми його виносимо на сесію, але його потрібно приймати паралельно із Оболонською ОТГ, то що у нас два власника. Якщо ми приймемо, вони не приймуть, то це таке. Ми з них посміємося, вони з нас посміються, а проблеми медицини так і не вирішаться. Я на цю минуту уточнив, ніхто з Оболонню не зв'язувався, ні проект статуту, ні статут, ніхто їм нічого не давав. Це должен бути голова ОТГ, з голови ОТГ вирішити питання і статуту, і директора, і директора по медицині, і за відділів чи за відділень. Іначе ж воно не піде. Ми ж, прийнявши тут, не прийнявши там, ми ж нічого не поробимо. Те, що це Павловна знімає, ставить, вона не має ніякої юридичної. Просто люди не хочуть з неї сердитися. Сказала, ти звільняй, йде додому. Приїхав, я тебе назначаю, вертається з дому. Ну, так з людьми не поступають. Не так багато у нас врачів, щоб так з ними займатися. Ну, це не по-людськи, я вважаю. От висновок у мене таке, що керівництву громади лікарня не потрібна.
Другого в мене висновку немає. Слідуюче питання, чим ми займаємося. Ну, ми і вчора, і сьогодні у нас такий день вийшло, що по роботі менше, а по громадській нагрузці у нас от і дядь Міші, і в мене, і в наших дівчат. Ми займаємося День захисту дітей. Ми об'явили збір, зібрали заявки від усіх, хто займається дітками, проаналізували. Сюди війшли заявки і від школи, і від культури, і від спортивних школ, і від там, де гуртки, як вони називаються, дядь Міш? БЮТ, да, чи БЮТ? Від БЮТа, уточнили, що музичній школі потрібно, що нашим танцюристам, що зірочкам, що тенісистам і так далі. Зібрали заявку. Якщо десь когось прозівали, пропустили, на нас не сірчайте, то що от сьогодні там ще було два дзвонка, просять нас це, ми їх додали. Якщо не хватить, то що ми закупили, ми довеземо його трошки пізніше, але бачення таке, що коло кожного клубу должна бути волейбольна площадка, должна бути площадка для міні-футболу, і у завклуба должен бути м'яч футбольний, м'яч волейбольний. Якщо в клубі є стіл, должны бути ракетки у завклуба і м'ячики, що, як і шарики для тенісу. Якщо є ті, що люблять шашки, шахмати, доміно, должно бути. Якщо люблять в дартс покидати, должно в дартс. Чемпіони якраз родяться у таких у селах, усе, як взяти футболістів, взяти боксерів, взяти кого хоч, це не з вулиці і городської, це все в основному люди, які із села, а потім їх замітили, підняли і вони стали великими спортсменами. Ну, ми зараз готуємо заявки, завтра почнемо розвозити, розвеземо. Ми не будемо публічно, але для тих, хто участвував з нами у зборах коштів на виконання цієї заявки, нам потрібно зробити звіт. Ми через торгівлю закупили по оптовій ціні все, що замовляли, додамо доставку нової пошти, і по цій ціні ми розділимо його діткам. Це вклад торгівлі, вони обрали свою наценку. Знаємо, що на промишленому товарі наценка завжди за 50%. От я думаю, що не більше 100 тисяч цим зекономили нам на зборі коштів. Далі ми почали збір коштів, бажаючих допомогти, як не странно для влади кажу, більш чим достатньо. Люди відгукнулися, але хочуть знати, хто буде грошима Займатися, щоб не було, як у нас вийшло із комп'ютерами і з вікнами. Для людей це дуже важливо. Я казав, що люди туди, де не довіряють, вони копійки не дадуть. Це ми побачили по плитки, узнали, що це напряму, і це плитку положиться, там підключилися люди. Так само от по збору для дітей люди підключились, так само і по дитячій площадці Устимівки. Чого ми там включилися, то що приїхали люди, староста і діловод. Я сказав, покажіть, що це нужно батькам і дітям, соберіть 10 тисяч, ми включаємося. Вони собрали, але зараз, крім нас, вже 3 чи 4 підприємства допомогли. І, в принципі, я думаю, в них буде доволі таки нормальна, хороша площадка. Що там потрібно робити нормальну площадку? Там дітей, ми вибрали дітей від року до 5, від 6 до 10 і від 11 до 15. У нас практично одинаково всіх вікових груп дітей, і їх там 167 діток. Учитуючи от стільки діток, це школа має право на життя ще не один рік. Директор школи є їй куди розвиватися і все, і дитяча площадка для діток це буде підспор'ям. Там буде і брусья будуть, і турнік буде, і спортивний комплекс буде. Там не тільки для маленьких діток, а можна буде проводити і фізкультуру для дітей, які ходять в школу, щоб вони знайомилися із снарядами спортивними і розуміли тоді, кому що сподобається, тим можна займатися. Є у нас проблеми через фонд, спецфонд, який ми організували, щоб допомагати громаді і керівництву ОТГ вирішувати соціальні питання, які такі нагальні у нас у районі. На сьогодні у нас з одного боку ми дітям свято провели, кошти наші, які ми, співробітники, туди акумулювали. 97 тисяч на свято діток, що ми проводили у ресторані, голова не підписує, і мотивуючи тим, що кошти після того, як вони поступили на спецфонд, вони є бюджетні, це значить її гроші, куди хочу, туди трачу. Так само 20 тисяч, які виділяли для Пугачова для зірочок, теж вони їх не пропускають, к сожалению, да. А там, де ми прозівали, виділили кошти на вікна і ремонт здання в Веремівці, їх потратили на 3 вікна, а на ремонт залишилося 2 тисячі. А на ремонт потрібно 33 по наших розцінках, по їхніх, це як дивіться, як вони це роблять, ну 330 тисяч. Ми стільки не виділимо, у нас в бюджеті немає.
Діло в тому, що ми раніше допомагали не менше, ніж зараз допомагаємо, але місяць ми показали, стільки коштів ми витрачаємо на добрі діла у громаді. І ми зразу стали не такі. Не даємо ленточки перерізати, самі показуємо, що це ми робимо. І люди тоді ж неправильно проголосують на виборах і підуть зміни на краще. Це, виходить, владі не потрібно. Значить, ми хочемо, щоб і надалі дерибанилися наші кошти бюджетні. Ті, хто наповнює бюджет, були ніхто і ніяк їх звати, а громада і керівництво громади деградувало й далі. Це діло в тому, що шлях в нікуди, і жалко і больно на це дивитися. Ми всі здорові, сильні, тут люди залишилися і фінансово, і морально ми нормальні, і це хочемо щось зробити, і громада підтримує, як з цим боротися. От у мене, в принципі, немає відповіді, то що це робота не наша, те, що робиться в громаді, це зовсім других органів. Ці другі органи зараз перевіряють Куцевола, мене, Грудку, три планові перевірки. Зараз ось де прокуратура, екологія, ветслужба, продслужба і так далі. Ми займаємося. Я дуже вдячний тим, хто організував ці перевірки. Ми ще раз убідилися, що ми самі більші платники податків у нас у громаді, що у нас не виявили ні в кого ніяких великих порушень, там десь коми нема, десь це. Заплатили штрафи мінімальні. Нема в нас таких, що там скількись мільйонів зарплати вкрали, і це все нормально, ще премії получаємо. Чи на ремонт зробили в Веремійці школу, і ні школи, ні ремонту. У нас такого немає, у нас нормально, Людмила Павловна, так що дякуємо за перевірки, все нормально. Завтра, що ми? Завтра ми починаємо до Дня захисту дітей розвозити. Не думаємо, я ж кажу, що ми будемо робити це так, але для відео і для звіту ми це все зробимо. Дядь Міша це все висвітлить на сайті і висвітлить у газеті, як ми подарили, що подарили, нормально, ненормально і так далі. Слідуюче, на завтра в нас запланована зустріч омбудсмена із їхніми адвокатами, ті, що в нього працюють на державний кошт, так сказати, з родинами, хто рідні яких хто в полоні або безвісті пропавші. Ми цю зустріч 2 місяці готували, уточняли через наші і старостати, і соціальних працівників, зібрали базу даних, де хто у нас і так далі.
Підготовили питання, люди вивчили і так далі, на які можуть дати питання відповідь зразу, на які питання пізніше, на які вони не беруться відповідь дати, то що не розуміють. Так що ми завтра будемо бачити, як пройде зустріч. Хотілося, щоб і рідні з розумінням віднеслися, організувати ми організували, але результат буде такий, як зможемо і ми, і ви з документами своїми, і з цим омбудсмен, адвокати, як ми зможемо тут закрутити це питання. Але хотілося, щоб і тут не було ніякої політики. Це горе наше загальне, і хочеться допомогти. Далі ждемо погоди, щоб підготовити під газон. У нас вийшло так, що третю неділю нам кажуть, що ми самі і ніяк не підготовлять під газон. Час іде, і скоро буде літо, і газон тоді ж може і не прижиться. Але в нас такий важка розмова була із колегою-підприємцем, це нашим комунальним підприємством. Такий самий підприємець, як і я, як Куцевол, Скрипка і так далі. Але тільки того, що ми працюємо і допомагаємо за власні кошти, а його із бюджету громади, із тих податків, що ми платимо, в минулому році дотували 12,5 мільйонів. От все на все. Він в тепличних умовах, ми в умовах жорсточайшого конкурентної боротьби і так далі. Але ми ждемо погоди, підготовлять вони площадку. Я тоді закажу чи замовлю, щоб нарізали газон, тому що більше суток його не можна у пленки держати, він тоді запариться, не зійде і так далі. Ждемо, поки пройде дощик. Завтра, якщо вдасться, ми замовили каточок, закатаємо паркову зону, довеземо, вирівняємо, а тоді вже грейдером наймемо грейдер, вирівняємо грейдером, щоб у нас воно там було, ну, красиве місто таке було і в природі, і рівно, красивенько, щоб можна було то розбивати тоді і алейки, і все готовить далі під те, що ми задумали. По сесії, на сесію ми виносимо затвердження ескізу, щоб зробити замовлення проєкту. З проєктом там теж непроста справа, батьки хочуть, щоб воно було державний проєктант робив, він остався один в Україні. Повезло, що він з Полтави, але роботи в нього багато, він готовий взятися, але він підготує групу проєктантів, які з ним там разом зроблять цей проєкт, цей підготовлять, але на це потрібний буде час. От потрібно зараз заказати проєкт, проплатити аванс, а нам далі готувати вже будуть межі понятні, підготувати вже стоянку, підготувати Обордюрити його, і можна починати буде озеленення там, де не буде обеліска і не буде алейок і лавочок. Ну, його треба робити, тому що час біжить, ми його забалакаємо, затягнемо на роки. Я вважаю, що його треба робити зараз. Це коротко, з чим ми займалися ці 3 дня. Тиждень видався дуже насиченим і в плані роботи, і в плані новин. Думаю, що ми з дядєю Мішею запишемо ще один ролик до кінця неділі, тому що там і в політичному плані ми прекратили з Юрченком боротися, то що в суд йдуть за правдою. Ми 8 разів доказали свою правду, а нам 8 разів подають по тому самому питанні, подають в суд. Ну, знаєте, ми доказали, що ми праві 8 разів. Ну, доказувати людям, які в суд йдуть не за правдою, а щоб не дали, щоб ми доказали правду, ну, 8 разів ми доказали, нам достатньо. Я думаю, що зараз суди прогнали, сьогодні-завтра нас на виборчі дільниці знімуть і на сесії нас, я думаю, там якісь готується акція політична, показати як перемогу. Не розумію, це перемога для партії чи ні. Якщо так дивитися, партія набрала 1800 голосів, я набрав 808 голосів на область і на район 169. Якщо просто брати на область, там ставили галочку і за мене так, за мене так, то це 45% від голосів набраної цієї партії. Я з повагою відношусь до керівника в області партії чи засновника, але те, що робиться в нас в районі, все, що ми з чим і будували партію, з чим йшли, зараз все робиться наоборот. Я не думаю, що це треба набирати знову нових усіх членів партії, які думають іначе, які проти захисту дітей дня, які проти, от ми зібрали для батьків, проти алеї, проти благоустрою, проти правильної сплати податків, проти того, що те, що ми платимо податки, їх розтягують і немає на лікарню, немає на школу. Таких людей, я думаю, це тільки ті, що коло, як в кавичках, як коло корита, оце ті люди, або около корита. Ну, їх не так багато. Ну, час покаже, може я і ошибаюсь, може їх більше. Подивимося. Так що ми запишемо цей, то що я бачу, з цього роблять якийсь хайп опять.
Та ні, ми 1 квітня, я ж їм сказав, все, прекратили ми боротьбу, а адвокатів зняли, все зняли. Займайтеся, доробляйтеся, заводьте нових членів партії. Вони йшли на цих ідеалах, на цих принципах, перековуйте їх під свої принципи, тому що зараз мені скинули рішення фракції. У фракції ще 6 чоловік. Дядю Мішу не гукнули, ту тютю Таню не гукнули. Чотирьох собралися, сам за себе не можна голосувати, 2/3 потрібно. Сам себе назначив, 3 голоси це не є, сам себе назначив головою фракції, а куди ж голову старшу? Тепер вийшло, як у больниці, 2 голови в нас фракції. Жалко от Романа, я чесно, він одногодка моїх дітей, і ми з ним нормально до хвороби, і ми готували його на голову ОТГ. І він учився, ріс і все. А зараз що? Оказується, він нужен просто був просто так, а головою все одно хотіла людина бути головою, а його використовували так само, як Інну Івановну колись використовували, як Артема використовували. Нехорошо. Це я вважаю, але виборець должен давати цьому, може, всім нравиться цей театр абсурду. Ну та ладно, за все це не будемо. Всіх з наступаючим святом захисту дітей. Хто ще не долучився для того, щоб зробити їм свято, щоб вони могли займатися любимими справами на уроках труда, на уроках фізкультури, після, у гуртках або просто після школи. Долучаємося ми на сайті, на газеті, великими буквами подякуємо кожному, хто долучився, хто або своєю роботою, або своїми коштами, або ще своєю технікою допомагає нам робити місто, де ми живемо, кращим, чищим і лучшим. Ну, це такий ролик. Дякую.